Губернатор Вінниччини Микола Джига побував з робочим візитом у Крижопільському районі. Там він відвідав навчальні та медичні заклади та ознайомився з їх напрацюваннями та проблемами. Також керманич області взяв участь в урочистій події – відкритті хірургічного відділення центральної районної лікарні після реконструкції. Докладніше про перебування губернатора у Крижопільському районі дивіться далі у сюжеті.
На виконання доручення президента України щодо реформування медичної галузі голова облдержадміністрації Микола Джига здійснив робочу поїздку до Крижопільського району Вінницької області. За словами губернатора, удосконалення роботи системи охорони здоров'я потрібно починати з найнижчої ланки медицини. Саме фельдшерсько-акушерські пункти та амбулаторії сімейного лікаря, каже очільник області, це основа здоров'я і життя людей в районі. Подібні заклади Микола Джига відвідав у селах Заболотне та Голубече.
В такому вигляді, як це зараз є, воно так повинно бути. Ніяких змін не треба робити. Його треба покращувати. Чому? Тому що сьогодні ці лікарняні заклади, вони найближчі, наближені до пацієнта для надання допомоги. Тут є все необхідне, за виключенням транспорту, який повинен бути в амбулаторії, водіїв і, може, і деякі категорії врачів, лікарів.
Микола Джига зазначив, що покращення роботи закладів первинної ланки медицини відбуватиметься за рахунок залучення спонсорських коштів. Перш за все необхідно забезпечити їх транспортом, зв'язком та комунікаціями. Лікарі кажуть, що для надання якісних послуг не вистачає апаратури. Крім того, іноді, щоб надати швидку невідкладну допомогу, фельдшер іде пішки в інший кінець села або добирається на власному транспорті.
Хотілося б мати і апарат УВЧ, і апарат ультразвук, ну, мається в виду не ультразвук, а електрофорез. От. Ну, хотілося б заміняти старі ваги на новітні, електронні, як для дорослих, так і для діток.
В роботі не вистачає забезпечення матеріальної бази. Можливо, тут потрібно ще трошечки, я думаю, якісь медичні приладдя придбати, стильні столики, сухожаровий шкаф поміняти. Ну таке, це все буденне, і над цим треба ще фінансування <laughs> бажано покращити.
Програма поїздки губернатора передбачала також його участь у відкритті хірургічного відділення Крижопільської центральної районної лікарні. Реконструкція цієї медичної установи тривала 10 років. Це відбувалось в рамках урядової програми «Районні лікарні. Європейське обличчя». За підтримки губернатора відновлення хірургічного відділення тривало досить швидко. У листопаді 2010 року на це з обласного бюджету було виділено 450 тисяч гривень.
Кожен рік ми майже відкривали якесь відділення. І я вважаю, що кожне відділення було краще попереднього, тому що ми враховували ті недостатки, які були, Ми вчилися самі в себе, хотіли, щоб у нас вчилися, в когось ми вчилися. І так пройшло.
Сьогодні умови у центральній районній лікарні відповідають усім світовим стандартам. Її оснащено сучасним обладнанням. Також закупили нові меблі. Керманич області зазначив, що Крижопільський район на сьогоднішній день є прикладом для інших районів щодо якості надання медичної допомоги.
Це зразок сьогодні вже. Я скажу, що система охорони здоров'я в Крижопільському районі ми беремо за модель і будемо орієнтувати всі райони, щоб приїжджали, дивилися і робили в себе так. Кращого я поки не побачив ніде.